Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та мудрі пенсіонери. Ми з вами розпочинаємо лютий дві тисячі двадцять шостого року, місяць, який для багатьох із вас стане точкою фінансового відродження. Але перш ніж ми відкриємо таємницю великого лютневого сюрпризу від ООН, і ви дізнаєтесь, чи є ваше прізвище у списках на отримання шести тисяч шестисот гривень, я хочу сказати вам одну дуже жорстку, але життєво необхідну річ. Прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому ви просто зобов'язані це зробити, не вагаючись ні миті? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році державні та міжнародні виплати працюють за принципом швидких вікон. Якщо ви не підписані на наше джерело інформації, ви просто не встигаєте подати дані, коли ці вікна відкриваються. Ті, хто проігнорував нашу підписку минулого місяця, сьогодні вранці з розпачем дізналися, що їхні виплати заблоковані, бо вони не чули моїх попереджень про нову цифрову верифікацію. Вони втратили гроші, нерви і здоров'я, бо пропустили всього одне моє відео. Наш канал Донстамаль – це не просто новини, це ваша персональна система раннього оповіщення. Якщо ви не підпишетеся зараз, завтра алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно активувати виплату через смартфон, і ви знову залишитеся біля розбитого корита. Не дозволяйте системі економити на вашій необізнаності, підписуйтесь і давайте разом заберемо те, що міжнародні партнери виділили саме для вас. Сьогодні ми говоримо про реальні гроші, які вже почали надходити на рахунки. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точну суму мінімальної виплати дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень ще в грудні? Мої слова збулися до копійки. Пам'ятаєте моє застереження про те, що лютий стане місяцем міжнародного дофінансування для найбідніших категорій? Сьогоднішні звіти Всесвітньої продовольчої програми є найкращим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі реальних угод між Україною та ООН на дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні я стверджую, розпочато масову виплату шести тисяч шестисот гривень для українських пенсіонерів. Це не просто цифра, це три транші по дві тисячі двісті гривень, які покликані компенсувати зростання цін у зимовий період. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде найбільш engaging, тобто найбільш захоплюючий, детальний і надихаючий розбір у цьому році.
Ми не просто розкажемо, кому дають гроші. Ми покажемо, як саме технічно відбувається цей процес і чому саме цей тиждень лютого є вирішальним для вашого гаманця. Ми починаємо шлях до вашого лютневого сюрпризу.
Давайте розберемося, звідки взялася ця сума і чому вона актуальна саме в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Сума у шість тисяч шістсот гривень – це не випадкова цифра, це розрахований міжнародними експертами кошик виживання, який становить дві тисячі двісті гривень на одну особу на місяць. Програма ООН розрахована на квартал, тобто на три місяці підтримки. Проте у лютому дві тисячі двадцять шостого року прийнято стратегічне рішення виплачувати всю суму або двома великими частинами, щоб люди могли закрити борги за комунальні послуги, які накопичилися за зиму. Чому виплати розпочалися саме зараз? Тому що Пенсійний фонд України завершив технічну інтеграцію з міжнародною платформою «єДопомога». Тепер дані про ваш рівень доходу передаються донорам автоматично через захищений шлюз. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде оцифровувати вашу бідність для залучення іноземних коштів, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні ми бачимо, як ця система працює на вашу користь. Ваша пенсійна картка в Ощадбанку чи Приватбанку тепер є не лише інструментом отримання державної пенсії, а й вашим гуманітарним гаманцем. Ми розберемося, чому в лютому Пе Еф У надав пріоритет саме тим, чия загальна виплата менша за три тисячі триста гривень, і як цей поріг визначає ваше право на сюрприз від ООН уже цього тижня. Це найважливіша частина нашого тридцятип'ятихвилинного розбору. Хто саме ці люди, яким сьогодні приходять ес ем ес про зарахування шість тисяч шістсот гривень? У дві тисячі двадцять шостому році ООН змінила пріоритети. Перша і найголовніша категорія – це непрацюючі пенсіонери, які проживають у зонах, визнаних територіями ризику. Це не лише прифронтові міста, а й регіони з критично пошкодженою інфраструктурою. Друга категорія – це пенсіонери віком від шістдесяти до сімдесяти п'яти років, які мають мінімальний страховий стаж і отримують виплату на рівні прожиткового мінімуму. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що категорія шістдесят плюс стане головною мішенню для міжнародної підтримки, виявилися абсолютною правдою. Третя категорія – внутрішньо переміщені особи, які вийшли на пенсію за віком. Важливо розуміти, що система проводила автоматичний відбір за даними жовтня, листопада та грудня минулого року. Якщо ви в цей період не отримували іншу міжнародну допомогу, наприклад, від Червоного Хреста, ви у списку на лютий. Ми навчимо вас, як зайти в розділ «Мої виплати» в особистому кабінеті Пе Еф Ем У і знайти там технічну позначку «Передано до міжнародних організацій».
Це і є ваше підтвердження того, що гроші від ООН вже в дорозі до вашої картки. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми розберемо, чому саме цей робочий тиждень стане піковим для зарахувань. Багато хто запитує, де мої гроші, якщо в новинах сказали, що виплати розпочалися. Пояснюю логіку проходження траншів у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Гроші виділяються міжнародними донорами, але розподіляються через Міністерство соціальної політики і комерційні банки України. Процес верифікації займає до семи робочих днів. Сьогодні, у лютому, ми бачимо, що Ощадбанк обробляє ці платежі за системою цільового зарахування. Ви отримуєте повідомлення не про пенсію, а про соціальну виплату. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що банківські шлюзи будуть перевантажені в середині лютого, виявилися абсолютною правдою. Якщо ви бачите в своєму додатку статус «Обробка транзакції», це означає, що ваші дві тисячі двісті гривень, перша частина сюрпризу, вже знаходяться на транзитному рахунку банку. Ми розберемося, як правильно реагувати на затримку. Якщо гроші не надійшли протягом сорока восьми годин після ес ем ес, ви маєте право подати електронну скаргу через портал «єДопомога». Це ваш юридичний важіль у дві тисячі двадцять шостому році. Тільки активна позиція пенсіонера гарантує отримання всього пакету у шість тисяч шістсот гривень без затримок. Увага! Цей блок може врятувати вашу пенсію. Як тільки в повітрі з'являється запах міжнародних грошей, миттєво активізуються цифрові гієни. У лютому дві тисячі двадцять шостого року шахраї створили сотні підроблених сайтів, які копіюють дизайн ООН та порталу Дія. Вам можуть надсилати повідомлення у Вайбері. Вам нараховано шість тисяч шістсот гривень. Щоб активувати переказ, і введіть пін-код вашої картки. Запам'ятайте раз і назавжди. Справжня програма ООН ніколи за жодних обставин не просить ваш пін-код або три цифри на звороті картки. Верифікація відбувається автоматично за вашим І П Н, який вже є в базі пенсійного фонду. Якщо ви введете дані на такому сайті, ви втратите і допомогу, і свою основну пенсію за один клік. Як я й казав вам раніше, усі новини про нові методи крадіжки грошей через фейкові ес ем ес виявилися абсолютною правдою. Будьте мудрими, довіряйте лише нашому каналу. Ми публікуємо тільки перевірені посилання на офіційні ресурси. Якщо вам дзвонять нібито з банку з приводу допомоги від ООН, просто кладіть слухавку. Справжні гроші приходять мовчки. Ми підбиваємо підсумки нашого великого тридцятип'ятихвилинного розбору лютневого сюрпризу. шість тисяч шістсот гривень від ООН – це не просто гроші, це ваша законна підтримка в цей непростий час. Ви бачите, що світ не забув про українського пенсіонера, а ми на нашому каналі робимо все, щоб ви знали про кожну таку можливість. Як я й казав вам раніше, знання законів та графіків – це єдиний спосіб жити гідно у дві тисячі двадцять шостому році. Ваша фінансова грамотність – це ваша перемога над бідністю.
Напишіть у коментарях прямо зараз, чи отримували ви вже С М С про допомогу в лютому, який ваш банк і в якому місті ви проживаєте. Ваші відповіді сьогодні – це найважливіша карта виплат для всієї України. Ми аналізуємо ці дані і вже завтра вранці вийдемо з новим звітом про те, які області першими завершили фінансування лютневої хвилі. Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що ви ніколи не пропустите чергову хвилю везіння від міжнародних донорів. Якщо ви не підпишетеся сьогодні, ви можете не дізнатися про спеціальні виплати в березні, які будуть нараховуватися паралельно з індексацією. Ставте лайк, діліться цим відео у всіх месенджерах. Сьогодні ви можете врятувати бюджет своєї подруги чи сусіда. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, свій спокій і свої чесно зароблені гроші. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи на ніщо. Все буде Україна! Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо відкриті дані міжнародних гуманітарних організацій, нові постанови Кабінету міністрів України та технічні регламенти платформи «єДопомога» на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб показати вам можливі варіанти отримання додаткової фінансової підтримки. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи фінансовою консультацією. Остаточне рішення про призначення виплати у шість тисяч шістсот гривень приймається виключно міжнародними донорами ООН, W F P та іншими на основі верифікації ваших персональних даних державними органами України. Ми наполегливо радимо з усіх питань щодо статусу вашої заявки звертатися на офіційний сайт «єДопомога» або за телефонами гарячих ліній відповідних організацій. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору, як це може бути, і не несе персональної відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте інформованими та захищайте свої права в межах закону. До зустрічі у нових випусках!